Відпочивальники помітили неадеквата, який на позашляховику «Хаммер» ледь не по людях їздив прямісінько берегами водойми. Відповідне відео з'явилось у мережі дев'ятого липня. Автор зазначає, що кадри зняті на Шацьких озерах на Волині. Однак коли це відбулося, невідомо. На відео чітко помітно, що такими розвагами керманич пошкодив берег водойми. Зазначимо, що «Хаммер» на київських номерах. Згодом у коментарях під відео користувачі соцмереж впізнали позашляховик. Він нібито належить київському воєнкому. Однак ця інформація потребує перевірки.
Це машина воєнкома з Києва. Про нього є відео у Фейсбуці. Це б**, київський воєнком. Так це ж чел із київського Т Ц К. Так это з Києва воєнком. Воєнком з Києва.
До слова, раніше у мережі з'явилося відео, зняте у столиці із тим самим автомобілем із номерним знаком А А тридцять дев'ять сімдесят шість Н А. У дописі користувач Фейсбука Валерій Лашкун зазначив, що на цій автівці їхав на роботу помічник-консультант голови комітета Верховної Ради. Офіційної інформації наразі з цього приводу немає. Деталі ми повідомимо згодом.